Потрібно знайти ключ, щоб вибрати звідси. Тут так страшно. Ой, а це що за сейфи? І на них замок тут усе під замком. Дивись, на цій коробці намальований ключ. Давай подивимося всередині. Чудова ідея. Я дістану ключ. Щось там рухається, наче це не цукерки. Я знайшла ключ. Який жах! Це була миска з черв'яками. Ну добре, хоча б ключ знайшла. І так подивимося в сейфі Як же це інтригує, мамочки? Хто насмілився мене потурбувати? Ден всередині сифа горлаюча голова. Зараз я з нею розберусь. Закрий двері. Мамочки Мія, захисти мене. А я казала. О, глянь, коробка оновилась. Давайте ти подивишся, що в ній. Мені страшно і одночасно цікаво. О! Мія, чекай мене, будь ласка. Пробачте, містер Змій, не хочу вас турбувати зайвий раз. Так, може, тут лежить ключ. Бр, яка гедота. Жах. Ура! Ключ у мене. Зараз відкриємо сип. Я точно відчуваю, що там буде ключ від камери. О, ні. Ха-ха! І як тобі такий ключ, Ден? Сподобався? Ти точно вибрав сейф з витівкою. Ти краще глянь на коробку, вона знову оновилась. Тоді зараз я дізнаюся, що всередині. What? І, о, тут щось незрозуміле. Щось лизьке. Мамочки, сподіваюся, що це не соплі. Будь ласка, нехай це будуть не соплі. Ого, я знайшла тут ключ. Ось він у яка гедота! Це правда соплі. Гаразд забудемо сейф. ку Куку хто тут? А, -а, а мамочки? Мене атакують кажани. Дивись, коробка вже оновилась. І мені потрібно знайти ключ. Гаразд, тут щось живе і слизьке. Що це таке? Але мені дуже неприємно. Схожа на мозок. Моя бурхлива фантазія таки видає. Ура, ключ! Ти, поки прийде до тями я відкрию що ж всередині? О, Як мило, пізочок. І хто ж у ньому лежить? Яка крихітка? Мамочки, це скелет. Забери, забери. Коробка знову оновилась. Вже скоро ми звідси вийдемо. Моя черга. Що ж це таке? Щось м'яке та квадратне. Гадаю, що ключ десь всередині. Треба розламати це жиле. Як же важко це зробити? А, але я сильна, я зможу. Ура виходить. Ще трохи. Ура, ключ! Ой, руки такі слизькі. Що, ж у сейфі? Допоможіть! Деан, мене затягують! Я цього не дозволю. Все, заспокойся, я тебе врятував. Ти ні, я не хочу відкривати коробку. Ну, добре. Моя черга. О, ні, я боюсь гризунів. Так, так, містер мишеня, я прийшов за ключом. Тому не кусай мене. Здається, я знайшов ключ. Світо, чого я боюсь! Щори! Так, треба швидше знайти ключ. От він ура! Okay. І так, all right, all right, all right. спробую відкрити. Yeah. О, Мія! Що це за рідина? Як неприємно! Вона червоного кольору! Це кров! Oh. Мені страшно! Мія прокинься! Давай, давай, приходь до тями ти наступна, дістаєш ключ. Добре, без проблем. Всередині точно не повинно бути щось неприємного. Я сподіваюсь. О, кругле та пружне. Таке відчуття, що чиюсь голову. М'яко. Мені навіть подобається. О, А ось і ключ. Треба швидше відкрити сейф. І що ж тут лежить? Ого! Якась кнопка. Ден, може, ти натиснеш? Давай краще ти гаразд, тисну. І що має статись? Мамочки, Ден, що це? Мене повністю обливають чимось рідким! Сподіваюся, що це шоколад. Мені достатньо. О, Ден. Оновився ящик. Відкривай. Я так цьому радий. Гаразд. Зараз дізнаємо, що там всередині. Хтось рухається, але де ключ? Десь зовсім поруч. О, знайшов. Але що було всередині? О, ні. Більше щурів я бою стільки величезних тарганів. Він розміром з мій палець. Фух, Треба забути про це. Відкриваю сип. Ой-ой-ой, Мія. Я намагаюсь не рухатись, але на мені величезний волохатий павук. Забери його. Ден, це супер величезний павук. Ну все, він мене з'їсть. Куди писати прощальний лист мамі? Ой, здається, я зміг його прибрати. Фух, було страшно. Давай, відкривай коробку. Добре. Ну, скільки можна? Так, щось лизьке. Мені весь час попадається щось мерзенне. Гаразд, зосереджусь на ключі. Мені це все нагадує тарілку з какашками і кагедота. Запаху нема, це вже добре. О, я знайшла ключ. О, і це не те про що я думала. Це шоколад смачненько. Ну, хоча б щось приємне. Так, потрібно відкрити сейф. Там точно буде ключ. Всередині буде щось добре. О, точно. Я ж казала, це гарбуз. Він нам нічого не зробить. А що всередині мій я всередині ключ? Він точно під град. Треба звідси вибиратись. Ура! Ми покинемо цю моторошну кімнату. Сподіваюсь, я забуду цей як страшний сон. І так, ключ підходить. Ура! Побігли! Ти спиш? Що? Час уже восьма ранку, а вона спить. Зараз будемо будити. Джеймс, вставай. Мам, ти що так кричиш? Не встанеш сама. Я тобі допоможу. О, До мене прийшла ідея. Зараз прийду, моя дитинко. Якщо ти не хочеш втим миватись, то водні процедури прийдуть до тебе. Болодна вода ще нікому не зашкодила. Мам, що ти робиш? Я буджу свою улюблену мининицю у день народження. З днем народження моя люба. Скоріше розпакуй подарунок. Хочеться побачити твоє щастя. І що ж мама мені подарувала? Що? Як навчитись посміхатись? Ну, дякую, мам. О, А ось це мені більш подобається. Капкейк. Зараз нагадаю найпатаємніше бажання. Чудово. Дякую, мамуля. Є ж мила. Я його весь ранок пекла. Міс фібі, прокидайтесь сьогодні. За вікном такий чудовий день. Ох, як вона міцно спить. Міс фібі, доброго ранку. Розплющуйте свої чарівні очі. Доброго ранку, кім. О, ти вже підготувала все для ідеального ранку, мої улюблені золоті патчі. Зараз нанесемо на очі, щоб зникли ознаки недосипання. Пам'ятаєш, звичайно, сьогодні ж ваше день народження. З ним народження, міс Фібі. Швидше загадуйте бажання. Ура! Спробуйте торт. Я всю ніч пекла. Йо, яка гидота. Може, ще щось є? Де мої подарунки? О, золотий пакетик, точно для мене. Потримай мої золоті патчі. You very much. Що ж у цьому чудовому пакетику? Oh. О, ви знаєте, що я хочу. Новий айфончик. Класно. Зараз розпакуємо та оцінимо нову камеру. Мені швидше потрібно запостити круті фотографії у всі-всі соцмережі Посмішку. А так, я чарівна. Гаразд, мені вже набридло. Кім можеш і ти. Okay. Доця, виходь. Щось ти там довго. Ми на роботу запізнюємось. А тобі до школи час. Могла б швидше красу наводити. Правильно, мама тобі каже. Ось ти даєш, сестричко. Ей, ну от знову не встигли. Так, мені потрібно обрати, що сьогодні вдягнути до школи. Хм, Який ж у мене великий вибір. Ціле одне вбрання. Зате неймовірно гарне. Одягаюсь. Чудово! сьогодні точно отримаю компліменти. Що це таке? Пляма? Мої кращі джинси зіпсовані. Але до мене прийшла класна ідея. Зараз поділюся з вами одним лайфхаком, який знайшла у тіктоці. Мені потрібні класні вирізки з журналів, клей та пензлик. А тепер наносимо клей на пензлики, розмазуємо по вирізці. Приклеїмо усі вирізки на наші джинси. А тепер потрібно все обрискати білизною. Відмінно. А тепер погляньте, яку магію я вам покажу. І ось старі брудні джинси перетворюються на круті модні. Ура! Так, так. І що ж мені сьогодні вдягнути? О, як шкода, що дзеркало не може зі мною поговорити. Воно б мені точно підказало, що обрати. У мене занадто всього мало. Мала суконь. Мені треба оновити гардероб. Все-таки застаріли. Окей. Мені потрібна прислуга. Кім, мені потрібна твоя допомога. Так, міс Віві, що трапилось? О, кот червоний під назвою Нічого одягти». зрозуміла. Зараз все вирішимо. Швиденько коли до Франції, щоб прикупити міс фібі самі три дві речі. Тримайте. Дякую кім. Це те, що мені треба, але наступного разу будь швидше. Вільна. Час одягнутись. Чудово, Сумочка ніколи зайвою не буде. Так, я знову ідеальна і можу йти до школи. І знову улюблена школа. Я сьогодні навіть не спізнилась. Всім oh. привіт! Мені здалось, чи ця ботанча заговорила з нами. А хто це їде на такій крутій рожевій машині? Новенька. Прийом, прийом, прибули до школи. Потрібно розстелити для міс фібі рожевий килим, щоб вона не забруднила свої ніжки. Чудова, можете виходити, міс фібі. Нарешті. Привіт! Я ваша нова однокласниця. Сподіваюся, що тут є, хоча б хтось, хто матиме стільки грошей, скільки і у мене. Ух ти, як вона чудово виглядає. Біля школи все чисто. Міс фібі в будівлі. Погнали на уроки. Та з Міс Фібі познайомимось. О, і нам чесно на уроки. Давай допоможу. Проходь подружка. Веди, будь ласка, кут від мого ящика, бо це занадто складно. О, як тут усе гарно. А мені сьогодні потрібний де ж він? О, ось він. Мій маленький портфель для навчання. Мені треба скласти в нього ось цей зошит. Чудово! Yes! Як же тяжко, нічого не бачу. Ауч! Я вперлася в стіну. Ой, це не стіна. What? А це ще хто? Привіт, простушка. Я круто! А фібі зі мною привіталась! Треба скоріше зібрати всі підручники та покласти в ящик. Я крута мати людину, яка завжди носитиме за тебе підручники. О, От моє старе печиво. Привіт! Його мені мама дала рік по тому. Їм потроху. Смакота. Мій ящик виглядає так нудно. Треба терміново щось вигадати. Але що? О, точно! У мене лишився шматочок шпалер після ремонту. І якраз пару улюблених речей. Зараз приклею все на дверце, щоб виглядало прикольно. Яка молота вийшла! Мені дуже подобається. Тут зібране все, що я так люблю. Краса. Вау! Ой-ой! Ніж на уроки час. Вчитель точно, маму викличе. Швидше побігли. Діти, ознайомтеся із завданням з математичного тесту. От ваші аркуші. Thank you. Зараз все вирішимо. Як круто, що я підготувалася до тесту вдома? Потрібно тільки написати номер. Ей, Улівець зламався вівці. Але у мене є ще один. Здається, він у портфелі. Ні. Ну, хоча б цукерки знайшла. О, у мене ідея. Я викладу всі цукерки в акварель з фарбами, та трохи води, і у мене вийдуть смачні фарби, за допомогою яких я зможу вирішити те з математики. Круто! Я готувалася, тому він дуже простий. Ідеально. Мама буде рада моїй черговій п'ятірці. А у мене все не так райдужно. Я зовсім не вчила математику. А й навіщо вона мені? Мені простіше попросити за вирішити за мене. Виріши, будь ласка. Ні. А за гроші? Hmm. За гроші також ні. Ну і добре. А за стільки? Oh my God. От за стільки грошей готова. Куплю собі наукових журналів. Забирай мій тест. Так, так. Ви готові? Час вийшов. Okay. Здавайте тести. <рес> у мене навіть залишився час почитати. Цікаво, який у мене буде результат. О, вчитель перевірив. Ура! У мене все гаразд! П'ять з плюсом. А що ж буде у мене? What? What? У мене все не так. Двійка з мінусом. <клес> Ей, зубрила, ти повинна була все на відміну вирішити. Ха, ха обдарила. <клес> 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 Ура, перерва! Нарешті можна трохи перекусити. І забери підручники з мого столу, будь ласка. Так, дякую. А тепер мені треба накрити на стіл. Буду обідати. І оце риба, яка гидота. Так, поміняйте мені страву. Заберіть цей жах. Сподіваюсь, що я не залишу сьогодні голодною. Що цього разу. О, піца мені вже до смаку. А в тебе що, простушка. А мені мати обід збирала. Вона завжди підкладає мені милі записки, щоб я завжди знала, що вона мене любить. Ммм, Апетитно мої улюблені кота сендвічі, Смакота. кота сендвічі та милі записки. А у мене батьки постійно працюють. Hey. Джейм, до мене прийшла класна ідея. Давай поміняємося обідами. Okay. Чудово. Ого, а це навіть дуже смачна піца. Цьому місці точно не вистачало вечірки. Джейн не тієї осторонь погнали тусити з нами. Це сама крута тусовка в моєму житті. Ей, моя нова сукня зіпсована. Хто штовхнув? Що ви смієтесь? Я просто облилася коктейлем. Мамочки, це неймовірна ганьба. Я йду. Ну, все, тепер ніхто не захоче зі мною дружити. Навіть за гроші. Яка ганьба. Фібі з тобою все гаразд. Ой, зрозуміла, ти не в кращому настрої. Фібі, у мене ідея. Давай я позичу тобі свій светер. Мені його бабуся в'язала. Тримай. Тепер у тебе не бабусин світер, а крута унікальна сукня. Погнали веселитись далі. Я повернулася у новому вбранні, щоб відпалювати. Як вам, моя нова сукня? Дякую тобі, подружка. Давайте танцювати.